Дронів для З С У передається недостатньо. З такого питання розпочалося засідання сесії Костопільської міської ради.
Ви ж не маніпулюєте, що лише двадцять п'ять дронів передали. Костопільська міська рада передала набагато більше дронів, і не тільки F P V.
Цей рік, дивіться, тут ще чітко написано в документі, це ж не я придумала.
Опісля цієї перепалки розпочали обговорення того, чому у двох селах Костопільської громади відсутні медпункти.
Це, зокрема, Малий Міць, Малий Міць і Жалив. Чому до цього часу не введені ставки у цих населених пунктах? Це ми говоримо за медпункти.
Сергій Ткачук звинуватив виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха у тому, що віддалені села залишилися без допомоги міста. Це і стало приводом для чергової перепалки.
Село для вас не цікаве.
Ми, ми, ви...
Село для вас не цікаве.
Дивіться, я хочу нагадати, що саме ви розвалили Костопільський район, і саме ви показали своїми діями, що село, село не цікаве.
Це, це дякуючи.
Все ж таки свою відповідь щодо цього депутат Сергій Ткачук отримав.
Чотири мережі аптек, якими я проводив розмову, вони відмовилися туди заходити, тому що там є високі, е, висока плата за комунальні послуги. Ми зараз шукаємо, як е, це питання вирішити.
Депутати знову не могли порозумітися вже під час розгляду бюджету. Зокрема, міські обранці вимагали збільшення фінансової допомоги для військових.
Ви прийшли, почали маніпулювати, сказали, що потрібно дофінансувати військових. Я сказав, я за, вношу пропозицію. Заробітна плата двох заступників на військових.
Відповідь на це була така.
Що стосується військових, повторюся вкотре, да, ми виділяємо п'ятсот шістдесят зараз тисяч, ми передаємо дрони, ми передаємо інші речі матеріально-технічні, ми даємо субвенцію і постараємося до наступної сесії освоїти те, вже, що раніше виділяли, і додати так само для потреб військових.
Не менш важливим під час сесії було і питання щодо створення муніципальної варти у Костополі. Його роботу в ідеалі буде виконувати уже наявний відділ благоустрою в апараті міської ради. Депутати це рішення підтримали.
Все, ми далі продовжуємо. Ми зараз будемо переводити людей, забезпечувати їх матеріально-технічним, ну, скажімо так, там одягом, ще якимось там, буде закуповуватись програмне забезпечення, встановлюватися будуть, будемо розпочинати встановлювати паркомати.
Тривала сесія близько чотирьох годин. Проголосували депутати за всі питання. Наступну сесію планують провести вже у серпні. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ай ті ві Media Group.